Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про порушення фізичного і медичного характеру, що можуть супроводжувати аутизм, а саме про епілепсію. Такі порушення, як епілепсія, проявляються у третини людей з розладами аутистичного спектру. Епілепсія – це мозкові порушення, що проявляються у формі нападів, які повторюються, або конвульсій. Фахівці припускають, що певні аномалії в роботі мозку пов'язані з аутизмом і є передумовою до таких нападів. Ці аномалії можуть бути причиною змін мозкової діяльності внаслідок руйнування нейронів мозку. Нейрони – це мозкові клітини, які відповідають за обробку і передачу інформації, і вони ж посилають сигнали в іншу частину тіла. Перевантаження або порушення в діяльності нейронів може в результаті привести до дисбалансу. Епілепсія найчастіше зустрічається у дітей з недоліком когнітивних, тобто пізнавальних навичок. Деякі дослідники вважають, що у випадках, коли дитина демонструє регресію або відсутність умінь, епілепсія є типовим супутнім чинником. Існують різні види і підвиди таких нападів. І у дитини з аутизмом може спостерігатися одразу декілька з них. Є також субклінічний тип нападів, які можна діагностувати тільки за допомогою електроенцефалограми. Невідомо, чи впливають субклінічні напади на мову, процес пізнання і поведінку. Напади починаються або в ранньому дитинстві, або в період статевого дозрівання. Проте не виключений їх прояв у будь-якому віці. Якщо у вас є побоювання, що ваша дитина страждає нападами, зверніться до невролога. Невролог може призначити обстеження, включаючи електроенцефалограму, магнітно-резонансну терапію, комп'ютерну томографію, а також зробити аналіз крові. Дітей і дорослих з епілепсією зазвичай лікують протиконвульсивними препаратами або медикаментами, здатними знизити інтенсивність нападів або позбавити від них. Якщо у вашої дитини епілепсія, вам треба працювати в тісному контакті з неврологом, щоб підібрати ліки, які найкраще допоможуть уникнути побічних ефектів і забезпечити вашій дитині безпеку під час нападу. Отож, за матеріалами посібника «Перші сто днів для родин», діти яких отримали діагноз аутизм, який створений, щоб допомогти батькам продуктивно використати подальші сто днів у житті вашої дитини, я буду і надалі ділитися з вами корисною інформацією в рубриці «Запитання фахівцю». З вами був фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр.